Доброго дня, шановні присутні! Я Донець Богдан Романович, учень 8 А класу опорного закладу Хорольський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Хочу представити вам свою науково-дослідницьку роботу з хімії на тему визначення вітаміну С у дитячих пюре різних виробників. Цю тему я обрав, тому що якість харчування та його вплив на здоров'я людини є завжди актуальним. Додатково хочу привернути увагу до проблеми збереження здоров'я дітей та забезпечення їх якісним харчуванням. Отже, свіжі фрукти й овочі насичують організм людини вітамінами й мікроелементами, тому вони надзвичайно корисні для нашого здоров'я. Дитячі пюре, приготовлені із свіжих плодів, є ще кориснішими, оскільки містять концентровані корисні речовини, зручні у споживанні та легкозасвоювані. В пюре зберігаються вітаміни, зокрема вітамін С, який має велике значення для зміцнення імунітету та підтримки здоров'я дітей. У зимово-весняний період, коли багато людей хворіють на простудні захворювання, зростає потреба у вітаміні С, особливо в дитячому організмі. Дослідження показують, що недостатність аскорбінової кислоти знижує здатність імунної системи боротися з інфекціями, збільшуючи ризик гострих респіраторних захворювань. Проте регулярне споживання продуктів, збагачених вітамінами, зменшує ймовірність захворювань. На полицях магазинів можна знайти безліч готових дитячих пюре у яскравих упаковках. Але чи містять вони необхідну кількість вітамінів, зокрема вітаміну С? Яке пюре обрати, щоб забезпечити дитину всіма потрібними поживними речовинами? Або ж краще приготувати його самостійно із свіжих фруктів та овочів? Щоб відповісти на ці запитання, ми провели відповідне дослідження. Актуальність даної теми зумовлена зростаючим інтересом до якості харчування та його впливу на здоров'я людини. Сучасне суспільство усвідомлює важливість вітамінів у підтримці життєвих процесів. Проте не всі знають, що дефіцит або надлишок вітамінів у раціоні можуть спричинити серйозні, а іноді й небезпечні для життя захворювання. Одним із найважливіших вітамінів для організму є вітамін С. Він відіграє ключову роль у підтримці роботи імунної системи, яка захищає нас від бактерій, грибків, вірусів та інших негативних зовнішніх чинників. Нестача цього вітаміну впливає на утворення імунних клітин, антитіл і сигнальних речовин, що беруть участь у захисті організму, а також на нормальний енергетичний обмін. Результати дослідження Інституту харчування України свідчать про значний дефіцит вітаміну С у населенні. За даними, дефіцит цього вітаміну діагностовано у 70-90% обстежених. Більше того, нестача спостерігається не лише в зимово-весняний період, але й у літні та осінні місяці, що свідчить про поширений гіповітаміноз вітаміну С протягом усього року.
Метою дослідження є визначення вмісту вітаміну С у дитячих пюре, а також рекомендація найбільш багатих на цей вітамін продуктів для регулярного вживання. Додатково ми прагнемо привернути увагу батьків та вихователів до проблеми збереження здоров'я дітей та забезпечення їх якісним харчуванням. На державному рівні якість і безпечність харчових продуктів регламентується низкою стандартів. Наприклад, встановлення норми вмісту вітаміну С у дитячих продуктах становить не менше 0,2 грам на літр. Виробники, які дбають про якість своєї продукції, обов'язково вказують відповідність цим стандартам на упаковці. На сучасному ринку представлено безліч видів дитячих пюре, що може ускладнювати вибір споживачів. Недостатня поінформованість призводить до того, що деякі батьки купують продукти сумнівної якості, які не забезпечують дитячий організм необхідними речовинами. Для досягнення мети мені потрібно узагальнення відомостей про вітамін С у біологічній ролі, визначення кількісного вітаміну С у дитячих пюре різних виробників, розробити раціон з вмістом вітаміну С для дітей до 4 років. Об'єкт дослідження є аскорбінова кислота та її роль в організмі. Предметом дослідження є вміст вітаміну С у дитячих пюре Мілупа та Чудо-чадо. Одним із найважливіших вітамінів для організму є вітамін С. Він відіграє ключову роль у підтримці роботи імунної системи, яка захищає нас від бактерій, грибків, вірусів та інших негативних зовнішніх чинників. Нестача цього вітаміну впливає на утворення імунних клітин, антитіл і сигнальних речовин, що беруть участь у захисті організму, а також на нормальний енергетичний обмін. Дані про вміст вітаміну С були отримані від виробника, де харчова цінність визначається лабораторними методами, такими як спектрофотометрія або титриметрія. Ці методи забезпечують точність вказаних значень. Таким чином, 20 мг на 100 г пюре відповідають 25% добової потреби у вітаміні С для дітей віком до 1 року, що свідчить про значну користь цього продукту для дитячого раціону. Результати моєї роботи. Визначено та проведено порівняльний аналіз вмісту вітаміну С у дитячих пюре різних виробників. В дитячому пюре від Мілупа вітаміну С більше. Ця інформація може бути корисна для створення раціону, в тому числі дієтичного та лікувального. Розроблено раціон, збалансований за вітаміном С та раціонального харчування дітей і хворих з метою профілактики та запобігання дефіциту вітаміну С. Розроблено рекомендації щодо приготування харчових продуктів.
Отже, можемо зробити такий висновок. Дослідження вмісту вітаміну С у дитячих пюре засвідчило його важливу роль у забезпеченні фізіологічних потреб дітей раннього віку. Вітамін С є незамінним елементом для зміцнення імунної системи, підтримки здоров'я шкіри, судин та інших систем організму. Встановлено, що якість продуктів харчування, зокрема дитячих пюре, впливає на доступність цього мікронутрієнта для хвороб. Аналіз хімічного складу зразків дитячих пюре показав, що рівень вітаміну С у продуктах різних виробників можна варіювати залежно від технології виробництва, складу сировини та умов зберігання. Це підкреслює необхідність суворого дотримання технологічних процесів та стандартів у виробництві продукції. Практична значимість отримання результатів полягає в можливості розробки рекомендацій для батьків щодо вибору найбільш збагачених вітаміном С продуктів, а також для виробників щодо вдосконалення процесів виробництва. Подальші дослідження можуть бути спрямовані на пошук оптимальних умов зберігання та додаткових компонентів, які сприяють збереженню вітаміну С у дитячих харчових продуктах. Дякую за увагу.